Увага! Увага! Запрошуємо всіх на свято спорту, миру і краси. О спорт, ти насолода!
О спорт, ти справедливість!
О спорт, ти радість!
О спорт, ти прогрес!
О спорт, ти мир!
Із стародавньої Еллади узяв приклад новий час, відродив Олімпіади і на свято кличе нас.
Свято ми відкриємо, лунають музика і сміх усюди. Щастя усім бажаємо, хай на планеті мир і радість будуть.
Це єдність спорту і краси, дітей лунають голоси, художник і спортсмен, артист і бізнесмен. Усіх єднає спорту світ і пісня всюдисуща.
Еще достать далеко, далеко, далеко проснулась страна. Посредине праздника, посреди земли. А как шагают широко, широко, широко по восточным улицам королевы плаванья, бокса, карате. Сегодня никуда от спорта не уйдешь, от спорта нет спасения. А стадион гремит, как будто подошла волна земли
Гул стадиона сто раз повторит дальняя даль. Солнце в небесах горделиво горит, будто медаль. Реет в вышине, и взорвется олимпийский огонь золотой. Будет земля счастливой и молодой. Солнце стартует в небе, как первый раз. Этот яркий день. Земля просторна, а над ней, а над ней, а над ней флаги плывут, словно разноцветная стая облаков. Сегодня лучше и добрее. В спорте есть соперники, в спорте нет врагов. От спорта не уйдешь, от спорта нет спасения. А стадион гремит, как будто подошла волна земли крещения. Гул стадиона сто раз повторит дальняя даль. Солнце в небесах горделиво горит, будто медаль. Реет сделал все, что весь олимпийский огонь не погас. Солнце стартует в небе, как первый раз. Этот яркий и молодой, и молодой.
Сьогодні олімпійці, свято розпочать пора.
Дистанції сто та двісті метрів брасом, учасник всеукраїнських змагань. Малихіна Тетяна, неодноразовий переможець змагань всеукраїнського рівня спартакіади «Повір у себе», обласних та міських змагань. Мокляк Діана, Семенчук Даниїл, за ними крокують переможці легкоатлетичних змагань. Демиденко Анастасія, Єршова Марія, Сімейкіна Ольга, Тамарянський Ігор, Новик Віталій, Пенькін Даніїл. Колоні олімпійців неодноразові переможці міських та обласних змагань у стрільбі. Олійник Олександр, Сухомліна Тетяна, Макулько Анна. Багато досягнень мають представники силових видів спорту, дзюдо, карате, боротьба, фрифайт, стиль їх. Кухаренко Владислав, Гончаренко Максим, Гончаренко Олександр, Дзябенко Іван, Журавель Вікторія, Воронін Євген, Мельник Анастасія, Погорєлов Андрій, Іванченко Матвій, Токаренко Глеб, Білобабка Вікторія, Ізмайлов Микита, село Юля, Рочинський, Федоренко Ростислав, Пальчик Богдан, учні нашої школи здобули медалі у змаганнях із спортивних танців, велоспорту, гімнастики, бадмінтону, триатлону, великого тенісу, греблі, на параді олімпійців Купенко Едуард, Шкір Євгеній, Тимушкіна Валентина, Єфремов Кирило, Клименко Сергія, Петришина Антоніна, Прославляє Тихов Валерія, Іваненко Тетяна, Плотникова Єлизавета, Волошина Анастасія, Костин Руслан, Петровський Тимофій, Губар Геннадій. Серед чемпіонів наші класі баскетболісти, футболісти, переможці змагань з хокею, Туманов Євген, Окунєв Дмитро, Євген, Лещенко Михайло, Альварезян Альмаїс, Боженко Ростислав. На параді олімпійців вищі лучники здобули перші школи змагання серед шкіл міста, змагання дружба, змагання з легкоатлетичної нащадки козацької слави. Команда учнів п'ятих класів, яка посіла перше місце у футболу. Наша славна баскетбольна команда, яка здобула перші спортивних досягнень. Прославляйте і надалі рідну школу, наше місто і всю Україну.
Пара кроком руш!
Ми молоді, крокуємо завжди вперед, нам до снаги всіх звершень висота. Якщо здоров'я є, тоді і щастя є. Це знають всі, це істина проста.
Давайте в спорті йти до перемоги, стояти до останнього в змаганнях. Відкриті до рекордів всі дороги. У школі ми продовжимо навчання.
Час летить, не зупиниться, і, можливо, в добрий час в гордій формі олімпійця вийде хто-небудь із вас.
Сьогодні на нашому спортивному святі присутні шановні гості, чемпіон двадцять других Олімпійських ігор з легкої атлетики Кисельов Володимир Вікторович. Виконавчий директор Комсомольського відділення Національного олімпійського комітету України Шишликов Микола Вікторович. Віктор Володимирович.
Надається.
Я очень <clears throat> рад присутствовать, наверное, и правда в самой спортивной школе города Комсомольска номер один. Я работаю в Кременчугском институте Днепропетровского университета имени Альфреда Нобеля. У нас есть в вашей школе доводовская подготовка, но моя задача, ну, бывать во школах всей Украины, вот, для того, чтобы вы видели не только на этих стендах, которые у вас на стенах, на плакатах олимпийских чемпионов, но и живых тоже. Вот. И хотели стать бы тоже олимпийскими чемпионами будущих защитников Отечества. Я знаю, что вы сегодня, мальчики, все готовы на подвиг ради девочек, правда я говорю? И устанавливать, наверное, в жизни рекорды. Сегодня проводится праздник Олимпийских лелеченя. Это под эгидой Национального олимпийского комитета. И Сергей Назарович Бубка передает вам большой привет, наш знаменитый спортсмен, президент Национального олимпийского комитета Украины, и желает вам в жизни побед. Но я хочу сказать, что, конечно, нам самое главное массовый, массовый спорт, чтобы все занимались, и взрослые, и дети спортом. Но, тем не менее, ребята, я вам скажу, что на, на олимпийском пьедестале места хватит всем. Поэтому, кто сегодня занимается спортом, мы не знаем еще, наверное, кто-то из вас станет и чемпионом Европы, мира, Олимпийских игр. Поэтому я вам желаю, так как еще этот год у нас здоровья, здорового образа жизни, спорта. Я хочу пожелать вам здоровья, хорошо учитесь, любите свою родину, свою школу, любите все, вокруг, что находится вокруг вас, и все у вас в вашей жизни получится. Всего хорошего вам и побед!
Дякую. Шановні вчителі, дорогі учні, я від імені відділення Національного олімпійського комітету, від його голови Лотоуса Віктора Вікторовича хочу поздоровити вас, по-перше, святом захисника вітчизни, а по-друге, у вас ще більше свята, я думаю, у вашій школі сьогодні. Свято спорту, миру та добра. Сьогодні в школі перший етап проводиться фінальний олімпійського лелеченяти, започаткований, як сказав Володимир Вікторович, за ідеєю Сергія Назаровича Бубки Національним олімпійським комітетом України. Ваша школа, як одна із кращих шкіл по спортивно-масовій роботі в Полтавській області, включена до ста двадцяти восьми, вдумайтесь, ста двадцяти восьми шкіл України з олімпійської освіти. Тому опікування вашою школою бере на себе Національний олімпійський комітет України і безпосередньо його відділення в місті Комсомольську. Спортом дружіть Спорту. І я впевнений, що через
Слово надається начальнику відділу з фізичної культури та спорту міського виконавчого комітету Подрязану Віктору Володимировичу.
Уважаемые участники соревнований, поверьте, всегда очень трогательно проводить спортивные мероприятия именно в стенах первой школы. Первая школа – это альма-матер спорта города Комсомольска. Именно с этого спортзала начал, началась история спорта города Комсомольска. Здесь были первые соревнования, первые тренировки. Отсюда все начиналось, потом уже чуть попозже появились и первые спортивные школы. И открылись другие отделения видов, по видам спорта, которые на данный момент работают в городе. Но все начиналось здесь, с этого зала. И мне очень хочется, чтобы символически вы именно в этом месте, в этом спортивном зале сделали очень важные и нужные шаги к пьедесталу почета, который называется здоровье. Я очень бы хотел, и мы, наверное, заверим Владимира Викторовича о том, что у нас будет своя медаль, у нас, у нас есть на что равняться. И поверьте, те ребята, которые сегодня зашли, мы просто были потрясены тем количеством наград спортсменов. И я думаю, когда-то на, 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 на груди этих ребят будет и медаль олимпийского достоинства. Вам удачи! И хочу пожелать, как в спорте ставить цель, идти к этой цели и добиваться. Трудитесь, будьте первыми.
Дорогі друзі, шановні гості, я хочу привітати всіх з великим святом. Сьогодні в школі Олімпійське лелеченя. До великого олімпійського руху долучаються наші учні п'ятих-шостих класів. Я сьогодні, діти, хочу побажати вам великих перемог і великих досягнень. А запорукою наших великих перемог і досягнень є значна підтримка, яку ми сьогодні відтрим-, отримуємо від е, спортивного комітету міста Комсомольська, е, відділу спорт-, фізкультури і спорту, від олім-, відділення міського, е, олімпійського комітету, від нашого олімпійського чемпіона. Дорогі діти, високо тримайте прапор спортивних перемог нашої школи. Щиро вітаю вас із святом і бажаю подальших перемог.
Летіли лелеки.
Зал тренажерний, басейн і гімнастика – це твої друзі, вірні у житті. Це гра, Я здалека у рідний край над Дніпром. З великим задоволенням я разом із друзями вітаю всіх присутніх з початком шкільних Олімпійських ігор. Бажаю успіхів та суперперемог, а ще радості, сміху і веселих пригод.
Навіть танці, всі танцюють хіп-хоп танці, тож повторюй ці слова прості. Хіп-хоп, хвилю тримай хіп-хоп, не зволікай хіп-хоп, в ритмі качай хіп-хоп, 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 хвилю тримай хіп-хоп, не зволікай хіп-хоп, в ритмі качай хіп-хоп, хіп-хоп, хіп-хоп. Ритми танці підіймають усіх. Це фонтан емоцій, драйв і сміх. Не вагайся, рухай тіло, швидше у моєму стилі. І повторюй ці слова прості. Хіп-хоп, хвилю тримай хіп-хоп, не зволікай хіп-хоп, в ритмі качай хіп-хоп, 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 хвилю тримай хіп-хоп, не зволікай хіп-хоп, в ритмі качай хіп-хоп, хіп-хоп, хіп-хоп. Хвилю музики тримай, руки вгору підіймай, і повтори не зівай.